Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 26 квітня 2023 року. І сьогодні приїде трактор нам обробляти города. Це я так двором. Так розквітла кульбабка гарно. Такий тут така галявинка. Покажу ще тюльпани, які в нас там розквітли. Ось так тюльпани. Тут також ось ця весняна галявинка. Тепер тут гарно. Ось така краса. Ось така краса. Сонце на них, і вони прям загорілись. Тюльпани в цьому році просто квітнуть шалено. Все квітує. Краса така на дворі. Просто хочеться все це хоч трішки залишити на згадку. Яка красуня білосніжна груша. Вся просто в квіту. Ну, йдемо на город. Фокусуйся, фокусуйся. Ґамбо. Ґамбо, привітайся. Так. Ось уже у сусідів оре. І, ну, не оре, а там культивірує чи як. Значить, покажу зразу. Ось уже другий день у нас стоїть цибулька на дворі. Вона тут і ночує, ми її не забираємо. Вже вона ось тут. Ну, 2 місяці їй. Ну, ніяк на неї не сфокусує. От так. Ось така цибулька. Ну, і город чекає вже.
Друзі, ще хочу ось так рясно квітне смородина. І йошту, хочу показати ще йошту. Так багато всього. Не знаєш, за що хвататись. Да? Чекаємо на трактор. Йошту. Йошта. В цьому році так рясно квітує йошта перед хатою. Там взагалі кущі. Багато буде йошти в цьому році. І бджіл було багато, і джмелів. Такий великий кущ. Та квітує все добре. Тут щаслива квітує, прям хочеться все познімати. Яка вже береза і це слива. Також рясно-рясно квітує. А вон і трактор. Да, з такою жикалкою. Я не знаю, як називається цей пристрій. Ну, ось так він щось там робить. Капуста Етма F1. Така капусточка. Також переїжджає вже під сонячні проміні. Да, це трішки, да, поділитись. Але взагалі отак от в ящиках вона буде, тільки в екстремальних умовах будемо її заносити. Так вона вже буде в таких ящиках, напевно, жити на дворі, ночувати, все. Якщо будуть температури там якісь, щось буде надзвичайно відбуватись, ми тоді її сховаємо. Така вже капусточка наросла. Красива. І всіх цікавить більше всього, звісно, тютюн. Я тут скільки б я квіточки капусту не показував, а мені <laughs> соромно показувати. Я вам
В цьому році тютюн.
відволікаю увагу квіточками від головного питання, від розсади. Покажу обов'язково розсаду, як є, так і є в цьому році так. Я думаю, що все буде добре. І врожай ми будемо збирати, як завжди, нормальний. Це така весна цього року, складні погодні умови. Реально багато, я навіть бачив, люди панікують, що так пізно ще нам город не обробляли. Цього року найпізніше.
У Ґамбо везде є своя стежка. Бігає. Всі свої дорожки, він по всій території пересувається вільно. Ну, там у нього є границя, за яку він не заходить. Там якби там він зупиняється і вже там чекає. І так от вся територія, він може вільно пересуватись де хоче в дворі, заходити в будинок, в хату. Будки в нього немає. Він така вільна собака. Як чудово погода зіпсувалася, да? Моросить дощик, трактор оре, на завтра зливи. Да, 7 градусів тепла на завтра. Чудово. Погода цього року просто... Там, бо бачиш, які крючки. Нам ще такого не робили. Зазвичай ми на весну орали, а ще такою штукою, я не знаю, як цей засіб називається. <laughs> Культиватор. Культиватор, да. Та мене наче вже поправляли, що це не культиватор, а... В общем, такі крючки якісь. Потім з такою молотилкою. Це зафільмувати розсаду на фоні трактора. Розсада, дивися, воно вже город орють, давай. Рости красивенько. Насправді, розсада красива, помідорчики красиві, капуста красива. Да. Це тютюн, який з пачок. Один тютюн ми запороли, один вийшов, вистачить. Баклажани. Будемо пікірувати сьогодні. Розпочинати. Красивий перчик. Якщо б і надалі продовжувалась така погода, взагалі все було добре. Та й все добре. Такий рік цей, ну, не схожий на інші. Такі вже жоржини. І ось такі вже жоржини. От, що ми ще тут? Ну, це квіти, аквілегії, всі ці пітунії. Аквілегії, да, на дворі. А це я не...
Де?
Це, мабуть,
Це.
все закультивірували нам город і виглянуло сонечко. Правда, вітер.
Ну от і побуло сонечко буквально півгодини і пішов дощ. Так що, напевно, сьогодні не судилося нічого. Але город, принаймні, підготовлений. Буде погода, будемо зразу висаджувати. В першу чергу висадимо цибулю, посіємо там моркву. Таке. Ну, а поки знову, я так відчуваю, буде дводенна перерва, будемо чекати на погоду. На дощ прикрилися тюльпани і стали ще чарівнішими. Просто зараз саме час їми любуватись. І процес пішов. Пікіруємо тютюн. Нарешті 26-го. Ти вже здоровкався, це ж одне і те саме відео. <laughs> От. Тут у нас вже розпікіровані баклажани Бібо F1. Сьогодні ударний день, слухай. Це у нас баклажани чорний красень.
Оце. А оце алмаз.
Ну, те, що більше, да, це алмаз. От. А це у нас тютюн перший, який пікірується?
Дюбик.
Дюбек. І у цьому році розсаду ми розпікірували з запізненням десь на місяць. Ну, не з запізненням, а з різницею, от брати з минулим роком. Так само і город виорали цього року, напевно, найпізніше, так?
Угу.
Зазвичай це відбувається раніше. На сьогодні з пікіровкою це все. Температура тут зараз 16 градусів. Ну, завтра повернемось, будемо продовжувати. А ми сьогодні ще посадимо чесник, але в окремому відео. Кому це сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.